Вітаю всіх на моєму каналі. Хочу показати третю частину моїх блоків, які розташовані на стойці. От, це після ранкового поливу. Дехто прокидається, дехто нові корінці ростить, хтось нові зрости. Ось так все це виглядає. На жаль, не можу зняти повний розмір, тому що міста тут дуже в мене мало, не вистачає. Ну, так ось мої малюки. Ну і головний малюк.